Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Нарешті, блін, уже, я не знаю, третю годину стоїмо тут, як не одне, так друге, так третє. Перший день — це страшна історія. Заправляємо зараз РКД. Чим класне РКД? Да всім. Тому що ми його виробляємо, ми розуміємо його якість, ми розуміємо, що ми туди ллємо, скільки, впевнені в ньому, тому що вже перевірена історія. І тим, що логістика дуже проста. Заправили в бочку, вивезли, і дуже все просто. Механізатори не по уші в отой пилюки, розумієте? Хто це знає там, окрім механізаторів да агрономів, як вони там заправляють по вітру. Все герметично заправилися і до побачення, розумієте? Приблизно у нас цього мішка вистачає з РКД на 40 гектарів, так що будемо працювати. Тримайтесь, успіхів вам!
Ти чого без рукави?
Ага. Давай, давай.
Я смотрю, ладно, коли ти там не треба.